Так, стосовно налаштування потужності відеопередавача через пульт керування. Значить, перше-наперше нам треба вибрати свіч, який буде керувати потужністю. В даному випадку це буде ось цей трьохпозиційний свіч. Ми впевнюємося в тому, що він, по-перше, підключений, виведений на приймач, і Betaflight бачить цей свіч, отримує з нього інформацію. По-друге, впевнюємося в тому, що він не виконує жодної іншої дії на даний момент. Тобто, щоб не було такого, що ми одночасно будемо і перемикати потужність і, наприклад, активовувати бімбу чи ще щось. Так? Тобто він має бути вільний, але при цьому працюючий ось тут. Так, і запам'ятовуємо його номер саме в Betaflight. Заходимо в налаштування нашого VTX і дивимось, які в нас потужності прописані. В даному випадку бачимо 4 потужності. Це 25, 400, 800 і максимальне значення. Оскільки у нас трьохпозиційний тумблер, то ми можемо вибрати лише 3. Я беру 25 для того, щоб літати на старті. Після поворота ми можемо перемкнутися там на 800, для того, щоб нас не зрозуміло, з якого напрямку ми летимо, і потім вже перемикатись, коли відео почне пропадати, на максимальну потужність. Відповідно, запам'ятовуємо значення 1, 3, 4. Це значення, яке потрібно запам'ятати, це значення наших потужностей. Далі всі дії виконуються консоль через командний рядок. За допомогою ось таких от команд я поясню зараз, що вони означають. Оскільки три потужності у нас буде, то зробити потрібно три рядка, які починаються з слова VTX. І перше значення – це порядковий номер просто потужності, але він рахується не з одинички, а з нуля. Так в програмістів заведено, тому прописуємо 0, 1, 2. Друге число – це, відповідно до нашої розшифровки, це номер AUX, яким ми керуємо потужністю. Ми пам'ятаємо, що у нас був AUX номер 7. Відповідно, якщо взяти мінус 1, тому що у програмістів все рахується знову ж таки з нуля, то це у нас буде шостий AUX, а не сьомий. Отак все трохи запутано, але можна звикнути. Для всіх трьох ми прописуємо шостий, тому що всі три потужності будуть з одного AUX перемикатись. Два наступних значення – це, по суті, band і channel. Їх теж можна перемикати зі свіча, але нам це в даному випадку не потрібно. Ми хочемо перемикати лише потужність, тому ми проставляємо нулі. Це означає, що ні канал, ні сітка не буде мінятися. Для всіх трьох значень прописуємо нулі. А от далі якраз іде номер потужності, який ми бачили в розділі VTX, і там все якраз починається з одинички. Тобто у нас перша потужність 25, третя потужність 800 і четверта потужність максимальне значення. Ми беремо оці значення і прописуємо для першого положення одиничка, для середнього положення свіча третя потужність буде вмикатися, і четверта потужність буде на крайньому положенні свіча вмикатися.
Залишається прописати для кожного рядка потужності два значення, які по суті вказують діапазон сигналу, в якому відбувається перемикання потужності. Тобто ми, якщо зайдемо приймач і поклацаємо наш свіч, обраний для перемикання потужності, бачимо, що він в першому положенні має 1000, в середньому має 1500 і має 2000, так? Відповідно, нам потрібно весь цей проміжок на сегменти, в яких буде спрацьовувати перемикання і вмикатись та чи інша потужність. І для того, щоб точно не промахнутися, ми беремо так з запасом. Тобто, якщо у нас починається з 1000 положення, то ми беремо 900, прописуємо, і до 1200 це у нас буде перша потужність. Потім від тих же ж 1200 і до 1800. Це середнє положення буде у нас тумблера, да, і від 1800 і до 2100. Це до кінця нашої шкали з запасом. Це буде наша третя потужність. Ці всі команди вводимо в консольку, просто копіюємо це все одразу, не забуваємо про команду save і вводимо їх в консоль звичайним копіпейстом. Тобто можна ці команди робити для всіх дронів, просто копіювати, вставляти і не набирати щоразу, якщо у нас один і той самий відеопередавач використовується при цьому. Команда виконалась. Підключаємось. Для перевірки, щоб впевнити, що наші команди прописались, заходимо знову ж таки в консоль, вводимо команду VTX і бачимо наші три команди. Вони прописані з тими значеннями, які ми вказали. 0, 1, 2 порядок, 666 тумблер, сьомий наш. Сітку каналу не міняємо, 1, 3, 4 номера потужності і діапазони значень, на яких відбувається перемикання. Все вірно. Тепер, по суті, перевіряємо, як це працює. І дивимося, що у нас стоїть wristband другий і потужність 25. Якщо я зараз перемкну в себе на пульті, то все зміниться, але щоб побачити ці зміни, треба проклацати вкладочку, щоб вона оновилась. От. І ми бачимо 800 тепер. Тепер я перемикаю в крайнє положення останнє. І знову ж таки освіжаю вкладочку. Заходжу і бачу максимальне значення. Все працює коректно. Для того, щоб моніторити в окулярах це все і бачити, яка вона зараз потужність стоїть, я рекомендую зайти в OSD і виставити от таку от штучку, яка показує канал і потужність поточну. Робиться це дуже просто. Внизу знаходимо там VTX Power, здається, так. VTX Channel, ось він так. Власне, на цьому все.